Всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Не маю змоги, я вже повторююсь постійно, що не маю змоги виходити так часто, як би мені хотілося. Так, сьогодні пропоную вам тему, чи є магічний вплив на мої стосунки. Дуже багато людей, які не хочуть один з одним примирятися, тягнуть один на одного одіяло, тобто один, так як перетяг канату, дуже часто почали звертатися, говорити, що на їхні стосунки впливають. На жаль, люди не хочуть працювати в своїх стосунках, не хочуть працювати ні над собою, не розуміючи про те, що біля вас є людина, чи то чоловік, чи то жінка, це абсолютно вільна людина, і її вибір вчиняти так чи інакше. Тобто, якщо вас не влаштовує цей вибір, будь ласка, звільніть місце і знайдіть собі ту людину, якої вибір вас буде влаштовувати. Тобто це все дуже, скажімо так, просто. Але люди в зв'язку зі своїм егоїзмом починають говорити: я перелаштую, я перевчу, я зроблю так, що зі мною буде інакше. Ні, не буде. І коли людина заходить в свій же лабіринт, який сама собі там построїла в голові, нічого не виходить, і перше, що спадає на думку, це те, що на мої стосунки впливають магічно. І коли ти починаєш пояснювати, що це не так, людина тебе навіть слухати не хоче, тому що визнати свої помилки дуже тяжко, дуже складно. Визнати те, що ти можеш в чомусь винити. Це ж він або вона така, от все. А я тут божий одуван. Чик. Тому давайте подивимось, чи є дійсно вплив на ваші стосунки. До речі, не забуваємо, що це розклад загальний. Так, працюємо ми на таро Чорний гримуар. Так, перший варіант. Було чотири варіанти. Перший варіант, другий, третій, четвертий. Дивимося, чи є магічний вплив на ваші стосунки. Перший варіант. Ієрофант. Тут традиційні стосунки, тут людина одружена однозначно, тут, можливо, є і вінчання навіть, не тільки тобто більш тут такі, знаєте, традиційні релігійні стосунки. Більшість, хто притягнеться на цей варіант, будуть через обряд вінчання пройшли. Не, ви знаєте, зараз подивимось, тому що сам Єрофант, він, в принципі, не говорить не без лишніх карт, тобто з однією картою не можна сказати, це негатив чи позитив. Якщо зараз подивимося, яка карта доповнення вийде, то можу сказати, що це може бути церковне, якась соборне колдовство, що називають, да? Тобто через церкву, через християнські, ну, тут в християнський егрегор у нас дуже багато різних трудів, так, але через церкву можливо нанесений енергетичний удар. Але подивимось зараз, які вийдуть карти. Чи був нанесений імператор, дев'ятка пентаклів, королева мечей. Ви знаєте, був нанесений на чоловіка, жінка, жінка вдова, жінка, яка або вже в такому зрілому віці, або вдова. Дійсно робила. Дійсно робила. Через церкву. Робота через церкву. Навіщо це їй потрібно? Карта влюбленные. Приворот? Ні, отворот. Це, дивіться, вплив на вашу сім'ю однозначно на одиночество. Тобто магія була зроблена на те, щоб ваша пара розпалася. Тут або чоловіка уводили, тобто тут більше всього, що було зроблено відворот. Відворот, розсорки, отсушки. Тобто тут такий момент, коли людина, якщо ви відчуваєте, що ваш чоловік став відсторонений, що він почав дуже неадекватно себе поводити, можливо, почав вживати алкоголь в більш інтенсивному такому. Можливо, ви дивитесь, якщо від вас чоловік пішов, то я можу сказати, що так, вплив на ваші стосунки були однозначно. Вплив через церкву. Тобто все було зроблено через, дивіться, тройка мечів у мене достала, так? Тобто тут було зроблена маніпуляція 100% через церкву. Проведений обряд.
Так, зроблено на чоловіка. Добре. Є, дівчатка, якщо ви ще проживаєте з цією людиною, але бачите, що є якийсь негатив, тут такі. До речі, мене можуть дивитись чоловіки, яким це зробили, які дійсно розуміють, що щось не так з ними особисто. Вони розуміють, що поведінка їхня ненормальна, що, можливо, тягне до якоїсь абсолютно іншої людини, яку, в принципі, такі ніби забрало, знаєте, перед глазами закрито і не розумієте, що і до чого. Тому такий от моментик. Так, добре. Другий варіант. Чи є не магічний вплив на ваші стосунки? Четвірка жезлів, ні, нема. Немає тут просто дуже складна. Ви знаєте, людина для того, щоб стати щасливими, їм потрібно пройти дуже великий довгий шлях різних перипетій, складнощів. Тут показано, карта четвірка жезлів показує нам про те, що вам потрібно, ну, якщо ви бачите, так, щоб краще було видно, люди, пара підіймається наверх, на вершину гори, там, де є такий палацик стоїть, так? Будиночок, тобто це там, куди вони, це їхня ціль, куди вони йдуть. Там вони будуть щасливими, там у них буде все добре. Тому зараз ви на шляху перипетій, ви на шляху один одного, можливо, ви недавно одружені, чи недавно ви в парі, і один до одного притираєтеся, звикаєте один одного, вивчаєте один одного. Тому складно. Знаєте, коли ще молоді люди, вони не вчиняють мудро, вони йдуть на такому поклику емоцій, там, десь щось доказати свою правоту, там, де вона навіть не потрібна, і ну, просто тому, що так хочу, і тому подібне. Тобто можу сказати, що тут ви один до одного притираєтесь, і ну, я не бачу таких от складних ніяких. Рицарь кубків виходить. Тобто, ну, це емоціональні більше пориви такі у вас, якщо у вас все там. Тобто, можу сказати, що все добре. Звичайно, непростий життєвий шлях, бувають різні ситуації з різними поворотами, але не бачу нічого поганого. Магії немає. Дякую, другий варіант. Третій варіант, вітаю вас. Давайте подивимося, чи є магія на ваших стосунках. Шестірка пентаклів. Ні. Шестірка пентаклів у нас взагалі-то говорить про стосунки, які, знаєте, більш торгові такі. Якщо, наприклад, торгово-економічні, я можу сказати. Ну, в тому плані, коли це люди вже можуть бути в такому серйозному віці, або прожили достатню кількість років разом, або просто, знаєте, коли пара ніби в кожного є свій інтерес. Тобто почуття, вони більш закладені, тобто на якомусь матеріальному.
Давайте подивимось, ще відкрию шестірку пентаклів. Тому що тут, знаєте, тут такі стосунки, якщо ти до мене добре, то і я до тебе добре. От якщо ви до мене погано, то я до тебе 10 разів погано. Тобто нема такого люблю, куплю і полетіли, знаєте, це не в цих стосунках. Тут скільки дали, стільки отримали. Тут ще, знаєте, по цій карті можуть проходити люди, які в стосунках знаходяться в коханці. Тобто людина прийшла, тобто ви зустрічаєтесь, ви проводите час разом, вам дарують подарунки, вам дають там якісь кошти, тобто ви проводите добрий час і компенсація подарунками йде. Тобто ви, як би це так, можливо, грубо звучить, але торгово-економічні відносини, от такого плану. Тобто тут або вже, знаєте, коли, до речі, тут ще можуть бути стосунки, коли чоловік старший або жінка старша. Так, стану ще одну карту. Ні. Ні, тут, знаєте, тут, так, дивіться, жриця, Верховна Жриця нас говорить про коханки, про коханців. Тобто можу сказати, що тут більша частина, хто прийде дивитися, тут стосунки більш зав'язані, знаєте, такі на третя особа, наприклад. Мені просто, знаєте, зараз дивлюся, дуже цікаво, така йде інформація, це, звичайно, не всіх стосується, і я впевнена, що ця людина себе не проявить і не напише, і, звичайно, навіть лайк не поставить, чи й осудить мене. Але я можу сказати, що хтось може зробити якусь магічну роботу, зайти подивитися, чи є магічна робота на стосунках. То, знаєте, таке враження, що це, звичайно, не всіх стосується, абсолютно не всіх. Що людина могла робити не один обряд, не один обряд вже, а от до себе прив'язати, ну, ніяк не може чоловіка.
Як були коханкою, так коханкою залишитесь. Верховна Жриця. Тобто тут не можу сказати, що ваші стосунки перейдуть межу більш серйозних відносин. Ні. На жаль, ні. Ну, таке, знаєте, ви карта Сонця, тут навіть от саме цікаве, що ви можете навіть завагітніти, ви можете навіть мати дитину від цієї людини. Але стосунки, тобто буде допомагати вам фінансово, буде вам компенсувати, скажімо так, свою відсутність. Але от не заміж не позве, так скажу. Все, добре. Хто, кому потрібно, той і почув. Дякую, третій варіант. Четвертий варіант. Вітаю вас. Давайте подивимося, чи є на ваших стосунках магія. Ви знаєте, є. Знаєте, вона більш, ця магія дає вам на нагрузку на емоціоналку. Тут ви можете відчувати себе, знаєте, ніби сухофрукт. Тобто емоції дуже складні можуть бути, то кидає з одного стану в інший, тобто то в депресію, то ви заходите в якісь ілюзії, ви починаєте там щось собі думати, надумувати, вам то погано, то добре, то смієтесь, то плачете. Знаєте, от кидає вас якісь, ніби щоб ви навіть не здогадались, що з вами відбувається. Дев'ятка жезлів. Смерть. Можу сказати, що от саме цікаве, що попритягувалися люди, в яких дьявол, смерть дьяволу зроблено через погост. Через мертву воду. Через мертву воду. Хто?
Магічна війна. З ким? Королева кубків. Де королева мечей. Тут навіть дві жінки, які вам роблять вітер. Да? Одна жінка десь такого віку, як ви, а інша жінка може бути старшою, тобто вже в літньому віці і вдова. Тобто тут дві жінки працює над вашим станом. Дві жінки. Ви знаєте, от в мене таке враження, що ви тільки щистились, вам накидали, тільки щистились, вам накидали. І ваші стосунки, дивіться, ви можете навіть відсліджувати цю закономірність. Тобто вас може постійно кидати, от як тільки ви розумієте, що вас кидає емоційно, то ви плачете, то смієтесь, то ви знаєте, що то з вами вже шокується. Бачу, що ви зверталися, тобто тут чистки проходили. По дев'ятки жезлів можу сказати, що цей процес вже відбувався. Тобто цей процес вже повторюється. Ви десь поїхали, зробили якусь чистку, приїхали вам знову. Тобто ви зробили чистку, возврат вкинули, людина вигребла по даному дві. На час від вас відійшли, тобто на час відходять від вас, не трогають. Потім знов, знаєте, як підзарядилися і знову. Що вони від вас хочуть? Тут, ви знаєте, тут таке враження, що тут не ніби хтось замовляє роботу. Десятка. Ну, зруйнувати ваші стосунки. Карта Луна. Розумієте, на дні колоди. Тут руйнують ваші стосунки, тут замовляється робота з жінкою, і тут постійно вас штормлять. Я тільки не розумію, навіщо. Я не бачу причину. Причина, корінь. Чому людина замовляє роботу? Двійка кубків. Ну, хоче вашого чоловіка. Що я можу сказати? Дуже агресивно. Реально хоче вашого чоловіка або вашу дружину. Ну, тут ні, тут більш жіночий варіант. Тобто таке враження, що вас просто зводять. І вплив йде на вас. Не на чоловіка, а на вас.
Вас зводять, вас хочуть прибрати з дороги, руйнують вашу сім'ю. А ви відчуваєте, ви вже зверталися, вас вже чистили. Тобто ця ситуація вже повторюється. І воно, знаєте, воно як стабільно, по рицарь Пентаклів він говорить про стабільність, про ситуацію, яка вже є, яка на даний момент розвивається дуже поступово. Тобто не так, знаєте, ви зранку прокинулись, все вже у вас там ви розійшли. Ні, тут така ходовочка, я можу сказати, зроблена робота, яка поступово розвивається, яка поступово робить свою справу, але ви вже на даний момент її відчуваєте, цю роботу, однозначно відчуваєте. Вам постійно підливають воду, по уміряності це вода. Вода. Ой, гляньте, забрала карту. Зверніться за діагностикою до людини, якій ви довіряєте. Я думаю, що до кого ви там звертались, ви чистили, тому що видно, що робота вже зроблена. Вас чистили, робота робилася і обнуляли роботу, дивіться. Обнуляли. Тобто ця людина вам і допоможе. До кого ви звертались, вона вам і допоможе. А тепер дивіться, що я вам дам рекомендацію. Ну, сейчас, ще раз. Королева жезлов. Ну, понятно. Вам треба глушити двох людей. Не тільки, ну тільки ж розумієте, це повинен робити мастер. Це треба, щоб в будь-якому випадку, це загальний такий розклад. Вам треба давати здачі двом особам, не одній, а двом. Тому що у вас реальна магічна війна. Так, добре, дякую, четвертий варіант. Що говорить, про що я говорю? П'ятірка жезлів, вона говорить у нас про магічну війну, про цей негатив, який постійно кидається туди-сюди, як кусок гівна, знаєте, перекидається, як ото пінг-понг, м'ячик. Так, добре, дякую. Маю надію, що був вам розклад мій цікавим. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Дуже цікаво, зворотній зв'язок потрібен обов'язково, щоб розуміти, подобається вам такого плана розклади, тому що мене ця тема, чесно кажучи, Ось дивіться, достала вам карту "Звізда". Все у вас буде добре. Йдіть за своїм покликанням, йдіть за своїми карта исцеления, карта. До речі, можливо, хтось і буде звертатись до якогось цілителя. Ну, більше всього, що це буде християнський егрегор, тому що або християнський егрегор, або просто світлий маг буде з вами працювати, тому що сонце нас говорить про богів сонця. Ну, а Ісус у нас Бог сонця, хто не знає. Так, добре. Всім дякую, на все добре, мирного неба.